Добре.
Ні, ти, ти, ти людям не озвучував, типу, хто я такий, що.
Доброго дня, до нас прийшов, е, ну, ви знаєте хто, наш місцевий блогер, наша знаменитість. І хочу запитатися його думки з приводу останнього нашого суботника, що відбувався. Люди всі разом е, допомагали, е, наші дороги ремонтували, засипалися піском, де можливо щебнем. І скажи, будь ласка, яка твоя думка з цього приводу? Чи брав ти участь о, в цьому заході?
Так. В цьому заході я участі не брав.
Чому?
Бо я не знав, що він взагалі має відбуватися. Я в цьому старостинському окрузі, він сказати, ну, не, не числюся е, в цьому Івановичі, того, що він видаляє. Він як казав, читайте уважно його коментарі, він каже, хто не є учасник старостинського округу, прошу видалятися. Це його е, коментар.
Мгм.
От. Можете, можете видалятися, він каже, так, так написав.
Тобто ти не брав участь, бо не знав?
Не знав, так. Да.
Мгм.
А якби знав, я обов'язково прибіг би і багато чого би познімав би. Розумієте, бо мені ще цікаво. А я потім вже взнав десь посеред дня на другий день, коли це вже порозвозили всі. Що я...
Ну, а як взагалі твоя думка? Це дуже добре, що люди долучаються до такої ініціативи, допомагають. Там кожен зі своєї вулиці, хто міг, прийшов, допомагав, розрівнював.
Так, це дуже добре, тому що от е, якраз цей індикатор показує, які люди по вулиці згуртовані, а які, які люди байдужі до своїх вулиць. От я скажу, оця вулиця, що йде, як вона називається, від церкви і туди до...
Ну, ми зрозуміли, хто знає, то знає.
де понад Сергієм цим і туди до, до Кірків, як ця вулиця називається?
Ну, паралельні цій вулиці центральній.
Так, так, паралельно, от, центральний.
Так, так.
От. Чого? Там ж близько буквально та купа щебеню біля, біля церкви була. Чого ж вони не приїхали, не наняли тракторця, не висипали в себе під носом щебінь і собі нормально було, та, хоча та вулиця явно там болото.
Угу.
Там явно болото, я вчора ходив, там по тих людей запитував, а вони мені розказують, а нам і так хорошо.
Угу.
То просто це розказує, що наші жителі, вони є диференційовані в своїх оцінках. Тобто люди, які вважають, що їм некомфортно жити, вони покращують своє, так би мовити, благоустрій своїх вулиць, своїх там домівок. А ті, які люди кажуть, а нам хорошо в своєму болоті жити, то вони так і живуть. Все, питань нема.
Ну, якщо надалі будуть відбуватися такі ініціативи по можливості, це, це буде дуже добре, якщо долучатиметься більше людей.
Звичайно, людей треба гуртувати. І гуртувати їх треба на сході села, бо багато людей, так само як я, оці моменти не знають. Розумієте, не, не треба робити оголошення за час, за два до якоїсь акції, а треба робити за тиждень, за два тижні, за місяць, щоб люди підготувалися, щоб люди настроїлись, щоб люди собі якісь плани розстроїли, щоб люди, наприклад, наприклад, могли наняти того самого тракториста або тих самих грузчиків на той ось щебінь, щоб заробив гроші, наприклад. Ну от чоловік хотів би це все, а нема грошей.
Щоб він поїхав, взяв кредит, договорився, наприклад, з тими ж самими хлопцями, які хочуть працювати.
Угу.
Більше того, оці люди, які працювали, я вважаю, що їм мають оплатити. Наприклад, якщо це селищна рада до цього причетна, і вона там все буде ті гроші списувати, то я обов'язково піду запитаюся в Гриші Таргонського, е, Григорія Таргонського, селищного там старости, е, яким чином е, оцей щебінь був списаний, яким, на які, роб- чи, чи вони провели себе там бухгалтерські роботи, скажімо, е, або якусь звітність з приводу того, що вулиці ремонтувалися.
Угу. Угу. Угу.
І на, на кого списано оцей, е, ро- е, оплата за роботу. От мені цікаво.
Ну, це трошки вже е, інша тема. І ще дещо там е, люди говорили, що от одні вийшли, там допомагали, а інші е, полінувалися повиходити зі своїх е, будинків, нічого не, не допомагали. Ну, я, яка твоя думка? Е, чи всі могли вийти на цей суботник допомагати? Чи, можливо, якісь є старенькі люди, які, ну, фізично не можуть там допомогти?
В першу чергу, я вважаю, що це була велика помилка інформов- інформованості.
Ну.
Тобто людей неналежним чином інформують про якусь акцію. Розумієте? Те, що в нього є якась група старостинський цей округ, це виключно його там фейсбучна гру- група для інтернетників.
Мгм.
А староста, в нього повинна бути механізм, оп- не староста, ну там сільський голова у нас має бути, а не староста по Конституції.
Мгм.
Бо такої посади, як староста, не існує в Конституції, розумієте? Це вже там придумано тими всякими олігархами і всякими цими.
Ну, це вже не по темі.
Ну, по темі, по темі. От, е, мали би належним чином всіх людей о, е, повідомити. Розумієте? Має бути, от, наприклад, якби було б оцей Zoom, і людей навчили б ходити, ходити до нього, допустимо, там, чи як, то люди вже б е, по телефону позвонили, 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 сказали, що тоді-то, тоді-то буде акція. Якби у нас були, були депутати, скажімо, там вуличні, да?
Мгм.
Що то дається завдання, позвонив би староста до кожного депутата. Так, твоя задача полягає в тому, щоб всіх людей повідомити, щоб всі люди знали. Все, це його робота. І тоді вже можна було б бачити, хто лінивий, ну, типу, ну, байдужий, а хто, наприклад, просто був не, ну, не, не повідомлений. Тобто так зараз не можна розібратися, чи він був повідомлений, чи не був повідомлений. Понімаєш, що діло?
Ну, і, загалом підведемо підсумки. Твоя а, оцінка ц- цьому заходу позитивна. Тобто, в майбутньому,
Більше того, я вимагаю, щоб ще такі були акції.
е, ну, в майбутньому, якщо, ну, ти будеш знати, то ти будеш долучатися до таких заходів.
Я буду ще крепше організовувати людей, буду сам по хатах ходити і е, людей стимулювати до цього. І сам буду робити.
Мгм. Добре.
Ну, а ще момент. Ти розкажи мені про ті канави, які я покопав і по яким мені сільська рада ще не заплатила. Що я ж виравнював вулиці, виравнював дороги, і мені оту дорогу треба уширити. Бо вона там вузенька, там отсів. Там ще метра два, полтора треба сипати отсів у сторони канаву. І мені треба його, щоб туди завезли щебінь. От я вам кажу, не буде щебеню, на вас подам в суд.
Ну, це вже буде <laughs> тема наступного відео, це дуже забагато. Тут і так просто зайшов, я його тут перехопив, кажу, давай, Володя, з інтерв'ю з тобою знімемо, а то ти всіх людей знімаєш, знімаєш, тебе ніхто не може зняти інтерв'ю.
Так я сам просив про це. Не треба, ти, що ти мене просив.
Добре, дякую, до побачення.
<laughs> Давай.